Трохи вітер, і я кричати не зможу. Іди сюди ближче, Володимир. Дивіться, значить, ну, найперше всіх вітаю з святом, релігійним святом, Вознесіння, так, всім добра, миру і всього найкращого. Краще, ну, надіємося, скоро буде, так? Коротенько. Сьогодні планувалася попереджувальна акція, попереджувальний страйк, який ну, був ініційований учасниками бойових дій, працівниками нашого управління, так і іншими працівниками, як реакція на ту політику Укртрансгазу, яка проводилася останні 2 роки стосовно оплати праці. То зрозуміло, що не є якийсь страйк в класичному розумінні, оскільки це не в робочий час, це в особистий час працівника через обід, тому боятися нема чого і ніяких, ну, не може бути тут нюансів в цьому плані. Мета основна, яка ставилася проведенням такої акції, це привернути увагу керівництва ПАТу, нового керівництва, так, до реально існуючих проблем і до тих питань, які турбують людей. І які не вирішувались вже тривалий час. Я історію дуже довго не буду розказувати, ви пам'ятаєте, 16-й рік, оці перекоси в зарплатах, коли керівникам підняли дуже суттєво різних рівнів, а про людей щось забули. Значить, це воно випливло в 2017 році, в листопаді місяці. Ми проводили свою конференцію, висували вимоги, це ви все пам'ятаєте. І на превеликий жаль, до теперішнього часу, ну, я б міг сказати, буквально до вчорашнього дня, реакції якоїсь керівництва не було.
Вони нас не почули.
Так. Ну, як, місяць тому я їздив до Києва, ви, ну, напевно, знаєте, і були певні переговори із керівництвом, але через 2 дні по моєму приїзді звільнили керівника Мирослава Петровича, і тепер в нас вже є новий керівник Хоменко Андрій Іванович.
Та мета, яку ми досягли, привернули увагу. Значить, свідченням цього є відрядження, з якого я сьогодні повернувся. Ми були троє з Прикарпаттрансгазу. Я, Василь Тарасович Бойко, начальник управління і директор філії Прикарпаттрансгаз Рахміль Віктор Григорович. Ми мали зустріч із новим керівником, який заявив про те, що вони розуміють проблему, можливо, навіть ширше, як ми, з їхньої дзвіниці інакше дивиться. Вони розуміють, вони її бачать і готові навіть якісь кроки робити, щоб ситуацію поправити. Ну, ви знаєте, є в нас відтік кадрів, у нас вже троє інженерів звільнилося, я не говорю про робочих. Так, не тільки наша проблема, бо кордони відкрилися більше, і люди, коли бачать, що в сусідній Польщі заробітна плата в 3 рази вища, так, то відповідно висококваліфіковані кадри і, на жаль, туди йдуть. Повертаюся до зустрічі. Значить, які шляхи вирішення цього питання пропонують? Значить, в нас була ідея така, щоб ми переглянули колективний договір і вернули ті співвідношення, які існували між розрядами, між посадовими окладами до травня місяця. Відповідь така: таке зробити неможливо, оскільки то прийнято конференцією, всі протоколи на руках в Києві є, профспілки на це погодились, і ні в кого ніяких, в принципі, зауважень не було. Якщо хтось з цим не згідний, то в судовому порядку можуть оспорювати. Так? Що, ну, як трохи фахівець в даній галузі, скажу, безперспективно. Але проблем вирішувати треба. Тому цілі, перше, цілі, які ставить Укртрансгаз і новий керівник перед собою, одна основна, значить, це надійний транзит природнього газу до Європи і його постачання на внутрішній ринок. Значить, ці цілі, я так розумію, ну, вони у нас не викликають ніяких, ну, зауважень, і ми також зацікавлені, щоб у нас була робота. Але питання оплати праці, ну, воно виходить зараз на перший план. Тому, якщо не можна поміняти цю тарифну сітку, яка зараз є, пропонується, не то що поміняти, не можна вернути коефіцієнти, пропонується зараз керівництвом ПАТу вже з 11 Травня є наказ проведення нової системи оплати праці. Абсолютно нової, не тарифної сітки, а, ну, так званої грейдової чи грейдингової системи з оплати праці. Відповідно до календарного плану, який ну, там проговорюється, чи вже є затверджений в Укртрансгазі, така система оплати праці мала би бути впроваджена, ну, як основний перший етап, до 1 жовтня 2018 року. Що вона дасть людям? З того, що я почув там в Києві. Значить, вона дасть, як перший етап, ріст посадових окладів, ну, приблизно на 40%. Так.
Але знов всім, так? І начальник.
Звичайно, я не знаю, яка буде братися база, бо, ну, наскільки говорили, значить, буде проведено дослідження, воно до середини липня має бути закінчено, аналіз професій, посад і так далі.
Ну то знову.
В принципі, я думаю, що, ну, зараз не такий формат, щоб детально це розібрати, але я, ну, готовий буду, напевно, детально прийти до кожної служби і це розказати, або, може, у форматі ми якось розширеного профкому зберемо. Тобто це, ну, буде. Тому, ну от, значить, пропонується введення нової системи оплати праці, яка буде перше, прозора і зрозуміла для кожного працівника. Тобто кожен буде розуміти, яка його зарплата, чого вона іменно така, і як зробити, що вона має бути більша. І, ну, на мій погляд особистий, я не цей, вона буде або має бути більш справедливою. Я не думаю, що то ідеально, бо ідеально у світі нічого немає, що вона може бути більш справедливою. Хоча, як ми знаємо, будь-яку навіть саму хорошу ідею можна спаскудити, ну, відповідними цим.
Вань, хвилинку.
Тобто такий посил є від керівництва ПАТу, ну, що мені було заявлено, і я, ну, маю, ну, таку мету донести це до колективу. Якщо ми, ну, на це погоджуємося, так і рухаємося в цьому напрямку, то робимо певні кроки. Якщо ні, це, ну, відповідно, можливі страйки, конфронтації, щоб, ну, для керівництва ПАТу заявили для них зрозуміло, що не бажано, і, ну, дасть воно, не дасть щось, це сумнівно.
Ну то все зрозуміло.
То от така ситуація коротенько.
Тепер ще одно. Збиралися ми не за то. Наприклад, за оздоровчі. Будуть рівняти.
Так, значить, наступне питання.
Ото цікаве. Бо хто ходить в лакових мештах, має по 50 тисяч, блядь, а хто в кірзаках 3 тисячі. Є різниця?
Стосовно оздоровчих.
Теж можу сказати зі слів голови Ради голів профкому Турчака, що на наступний тиждень буде засідати комісія з укладання колективного договору, але вже питання вирішено, і він клятвенно пообіцяв, що буде матеріальна допомога на оздоровлення в одинаковому розмірі для всіх працівників компанії. Це то, що ми, значить, воно, так вони пропонують, це ввести з 1 січня наступного року за це.
Ні, для року? Ні. Ні, то трошки.
То лохотрон, вони нас знову починають.
Ну, дайте я до цього закінчу. Значить, це має бути прийнято зараз на комісії, і конференцію перенесли до липня місяця.
Липня.
Так. Оскільки, ну, зараз питання не готові, а проводити конференцію, аби поміняти там якусь кому тире, і це, ну, сенсу немає. Тому треба підготувати питання, які турбують людей, і їх прийняти. Сума обговорювалася.
Ну, середня буде.
Значить, на нинішній день того 0,5 оклада, це є сума на кожного працівника 10 400, ну, з копійками. Боюся,
В середньому.
Ну, менше.
в середньому 10 400 на нинішній день. Скажу більше, але, ну, то є інформація така, ну, вона недостовірна. Не то, що недостовірна, вона, ну, не кінцева, так.
Не кінцево.
НАК «Нафтогаз», ну, в структуру якого ми входимо, погодив для деяких своїх підрозділів, якщо я не помиляюсь, Укргазвидобування чи Укртранснафту, значить, матеріальну допомогу на оздоровлення в розмірі окладу. І відповідно наші, пан Сороченко, наш головний економіст, начальник департаменту, разом з Турчаком і ще з кимось побігли до НАКу і кажуть, ну так, ну, давайте вже якось будемо для всіх одинаково, і ми просимо, аби для Укртрансгазу також був один оклад. Можливо, ну, це не мої слова, це слова Турчака, можливо, в цьому році ще півокладу дорахують. Але, ну, то я не... За що купив, за то і продаю. Це щодо оздоровлення.
А за вислугування що там пише?
Вислуга, відповідно до плану цієї нової системи, переходить в оклад в розмірі,
Короче, одну рукою дають, другу забирають, розумієш?
Красавці.
40%.
Ну тепер от ми говоримо за відсотки.
1,4 для всіх.
Опять же, хто має 100 тисяч, в нього свої відсотки, хто має 5 тисяч чи 6, в нього свої відсотки.
Свої відсотки.
Оце щось рішається. І на рахунок того, що ти говорив, що одноосібно голова профспілки, наших об'єднаних профспілок, Він одноосібно дав дозвіл на підняття заробітної, коли люди не підтримали цього, і люди, мало того, вони цього не знали.
То не...
Це було рішення 16-го року, а в дійсності в 17-му році ми аж узнали про це. І яка реакція на оцього нашого голову, так званого голови профспілки, як він зробив людям набагато гірше, а своїм колегам, якими коньячок попиває, зробили іділію.
Ну, я про це говорив, так. Наша реакція Долинська вам відома. Ми проводили конференцію позачергову.
Ну, в судовому порядку можна це щось зробити?
Я не знаю. Я не можу тобі сказати.
А гірський як там?
Почекайте, давайте ми закінчимо із паном Турчаком.
Ну, свідомо. Так, з Турчаком.
Значить, на мою особисту думку, він не гідний бути головою Ради голів.
Не гідний, ну як я прошу.
Та. Ми приймали це рішення, ми звертались до інших колективів. Але, ну, це є виборна посада і шляхом виборів це робиться.
Але ж це ж ключове рішення, яке він одноосібно видав за колективне.
Ну, в нього є, ще раз повторюсь, можливо, ти не чув. В нього є і в Києві, і в ПАТі всі протоколи всіх філій з печатками, що це було погоджено і проведені конференції.
Ну, ти казав.
Тому, ну, я не знаю.
Підроблені документи.
Таємно все зробив, блядь.
Тому це. Щодо гірських, значить, в моєму розумінні, я не кажу зараз в розумінні Трансгазу, але в моєму розумінні, значить, говорилося про грейди і про різницю в тарифних ставках для різних регіонів.
Тарифні
Насправді вона, напевно, буде.
Табличку ведуть якусь додаткову.
Введуть. Напевно, вона буде. В якому розмірі, я не можу сказати. Говорив я, ну, з новим керівником і, ну, в принципі, в мене бачення таке. Якщо ми рухаємося в цьому напрямку, впровадженні нової тарифної сітки, то принаймні я на цьому рівні, на рівні Прикарпаттрансгазу, мав би брати в цьому участь в плані пропозицій, обговорень, входження в робочу там групу чи комісію, чи як воно там буде, аби, ну, мати можливість контролювати і бачити, чи дійсно так робиться, як обіцяють. Бо, ну, якщо скажуть, ми зробимо, зробимо, і надалі ми попрощалися і зустрінемося через півроку, ну це зрозуміло, що не вихід. Ми кожен тиждень або там чи два рази в тиждень бачимо конкретні кроки і тоді бачимо, воно йде чи не йде.
Ну то в даний час все на словах.
Значить,
Але опять же 40%
так.
То все на словах.
додають, а
Значить,
Вислуги.
40% знімають
Та яке то
сьогодні,
вислугу.
підняття? То не підняття?
І підняття нема ніякого.
дивіться, ні, насправді є.
Ну там невеличке буде.
Перше, не всі люди мають 40% вислуги. А буде всіх
А ті, що мають, то що вони прольот?
40. Наступне, премії квартальні, премія до дня професійного свята, до газовика і оздоровчі, вони рахуються від окладу.
Оклад буде більший на 40%, відповідно, і сума премії квартальної до газовика і до цього буде більше на ту суму.
40 не буде.
Щодо...
Ваня, 40 не буде. Буде набагато менше.
Ми на тому проценті виграємо, а на...
Дивіться, ще один момент за квартальну, аби я не забув просто. Заявлено, що вона ну, далі буде 80%. Наказ є на другий квартал і на третій буде.
Це виходить, люди, які не мають стажу, вони хоча б щось не виграють.
Це коротко, що я...
А ті, хто мають стаж, вони практично лишаться на тому самому рівні, що є. Бо тому що
І де справедливість тут?
вони виграють тільки в квартальному, ну, премія. Це висвітлиться там.
Я буду звільнятися, наприклад, а на другий день подати заяву, що мене прийняли.
Дивись, детально я не готовий зараз говорити.
Ну я ж кажу, це опять же ми одною рукою даємо, другою забираємо.
Про це, бо ну, це не моя була за це. Моя місія була донести до керівництва проблему, так, наскільки я міг, так, і чути від них реакцію.
То не може проплатити по колу.
І тут
Проплатити аби було видно.
По одному.
ще таке питання. Газотранспортна система, наскільки ми знаємо, зараз буде трохи в упадку, якщо відкриють там потоки. І як ми можемо отримати заробітну плату нормально, якщо людина бере 100 тисяч, потім буде мати півмільйона, а я буду мати там з 7 буду мати 10. В житті скільки би газу не пускав, вони в собі будуть забирати ті львіну долю. Левову точніше.
Володя, я, ну, то точно не до мене питання.
Це ж якийсь взрив мозгів.
Якщо не до тебе питання,
Ну, точно не до мене.
То, що вони нас не розуміють за людей, це понятно, але це вже взагалі як.
ну а що яке приймати рішення, аби то питання всі трошки з місця рушало? Бо то, що ми постояли, поговорили, то вони мені читають кожен раз наверху.
Дивись.
І голова профкому слухає, каже, нормально, пацани, все серйозно. А то, оказується, серйозні з мене діти.
Моя особиста думка, і я тут не можу агітувати когось і за це. Є два шляхи. Перший шлях конфронтації, страйку і так далі. І другий шлях пробувати конструктивно вирішити.
Та то треба таким шляхом йти, бо то інакшого не буде. Ну, то, що обіцяють, то.
Та їм же вірити нема, що
Конструктивно не буде.
Дивіться.
куди вже їм далі вірити? Та вже ми півтора року прочекали.
Я ще раз кажу, я скажу свою, ну, особисту думку, без цих, нікого не заставляючи.
Якщо тебе за людину не вважають, яка може бути конфронтація?
Я вчув в тому, що говорив новий керівник, так, що тим шляхом варто би йти. Я готовий особисто попробувати. Нікого не закликаю, щоби за це. Але особисто я готовий до 1 цього жовтня з конкретними кроками щотижня чи щомісяця по тому напрямку.
То треба так робити.
Ну, але то конкретно.
Якщо до 1 жовтня, з 11 травня вже будуть вводити, то зразу будуть починати, а не
Так.
Прошу.
чекати до 1. Ну ти ж говорив, що до 1 травня, з 11 травня
З 11 травня.
З 11 травня виданий наказ про
вже тут будуть впровадити. Введення грейдерної з 1 жовтня.
ну, не введення, а про її впровадження. Календарний план. От починається він, почався він там з позавчорашнього дня.
З чого він почнеться? Іван?
Починається він з аналізу того, що відбувається. Бо насправді зараз ніхто не знає, що відбувається. Ринку праці, які в нас, ну, довго розказувати.
Це так, це
А в мене питання.
Аналізу. І це насправді то не буде швидко.
відтягування опять.
Але до 1 жовтня нові тарифні ставки в людей мають бути. Так сказав керівник. Я передаю слова насправді. Я не...
Я не знаю, як за півроку
Іван, у мене питання. 20 чимось років була зарплата прив'язана до мінімалки, а тепер до прожиткового мінімуму. Чи піднімалося таке питання?
Піднімалося таке питання. Закон України про державний бюджет говорить, що тарифні сітки, тепер існуючі, рахуються від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. І то питання до Верховної Ради. Піднімалося.
Ти казав, що це, що грейдова система сама по собі передбачає, що там має бути співвідношення не більше 1 до 10, а не 1 до 100.
А отак проскочили, Сергій. Сам підписав собі.
Так, я думаю, що приблизно так і мало би бути. Я задавав питання вчора тому керівнику, який, ну, чи керівник фірми він, чи представляє ту фірму, яка буде вводити, чи планує вводити оцю грейдову систему. І питався, які будуть співвідношення між найменш оплачуваною і найбільш оплачуваною в межах компанії. Значить, відповіді конкретної не було. Сказав, ми проведемо...
Та і не буде.
Ну, дивіться. Ну, дайте, я скажу то, а ви робите висновок. Відповідь така. Ми проводимо аналіз всередині структури, ми проводимо аналіз на ринку праці, ми проводимо аналіз в таких самих подібних компаніях і тоді кажемо. Тобто без аналізу зараз
Це таке трошки скажу, може.
Аналіз подібних компаній де? В нас в Україні чи всюди? В Європі?
у нас в Україні і за кордоном. Дивись, що я говорив, бо відкрилися зараз кордони. Ну ви самі знаєте, люди їдуть. І від нас йде відтік робочої сили за кордон. І відповідно, ну, це впливає. Була заява керівника Андрія Івановича, так? Хоменка. Ми в жовтні не зможемо дати таку зарплату, як дає Польща. Тобто
Ні, це...
в жовтні цього року ми
В жовтні якого року?
Своїм може, а людям не може.
таке зробити не можемо.
Так у них вже зарплата більша, ніж в Америці, не то що в Польщі.
Не можемо.
У нас нема.
Але, ну добре, я слова передаю. Але ми до того йдемо.
Та ми дійдемо, ми повземо, і тут взад.
Ми поки що ніде не йдемо.
Вань,
Ми насправді не йдемо.
Ми повземо взад.
І то, що є на нинішній день, то ну,
така є, така, дивись, от
Що, значить, підвищення зарплати, що планувалося на цей рік, не буде ніякої.
люди ведуть,
Все надіється на, ну, вони все хочуть покрити грейдером, так?
Так, з 1 жовтня.
А то, що вони мали наскільки то відсотків підвищення зарплати робити, то ніякого не буде.
Введенням нової тарифної. Так.
диви, Вань, люди ведуть таку розмову, що, от, наприклад,
Ростуть, але дивіться, це питання більше до наших профспілок.
А чому вони одним?
Я думаю, що їм треба задавати.
Наші
Ну, не до мене.
Ні, ну ж заплановано було підвищення зарплати на протязі року. Воно що, рахують за тільки рейдерне підняття?
Володя, та вони піднімуть 1 грудня і закриють нам рот, блін.
І не буде, і та, вони закриють це все
Підняття, напевно,
А рік мене цілий тут.
питання.
Михайлович, ти як голова профспілки, що ти пропонуєш?
Перехід на грейдерну зарплату зовсім друге до підняття зарплати.
Яким шляхом ти, аби ми тут вирівняли?
Ні-ні, не друге.
Як профспілка пише, тим підняти, тим не підняти.
Значить, все рівно.
А ви мовчите, ви півтора року сиділи, курили бамбук, а ті получали зарплату.
Ваня, Іван, ти мені ставиш це в докір особисто?
Я правду кажу.
Я такий папір не підписую.
Я правду кажу, щиро в очі.
Так що не розкидайся, будь ласка.
Ну, от є що підроблені документи, але диви, Вань, я тобі кажу, секунду
Так, я би просив, так. Ще
Давайте 5
ще,
пару питань коротко.
хвилин, бо.
дивись, секунду, Вань, секунду скажу.
5 хвилин йдемо фотографуватись, бо за це.
Що далі, Вань?
Люди між собою ведуть таку розмову, що таке враження, що наше керівництво приватизувало газотранспортну систему і роблять собі як маленькі феодальчики.
Алло?
А у нас був перед тим президент Янукович, він теж думав, що вся країна це його. Чим закінчилось, коли люди піднялися тікати, але це був президент, йому дали можливість тікти. А вони не думають, що якщо люди піднімуться, що буде.
Я це особисто говорив ТВО президента в очі.
Вони вже не втечуть.
Кажу, якщо би це була приватна фірма, я би ще розумів. Але це є державне підприємство, і ніхто його не приватизував, і такого чуда, яке є на нинішній день, бути не може.
Це державне, так? Я ж
Ну вони кажуть,
Пане Іван.
89-го працюю, такого не видів.
погоджуються, але шлях вирішення цього питання лежить в площині.
Значить, уперед крок.
Пане Іван.
Все,
Площина дуже проста.
Пане Іван,
таким шляхом іти і все.
Якщо люди піднімуться, їх почують.
одне запитання.
Не піднімуться, вони будуть знову відкидувати з
Скажіть, будь ласка, якщо
От іменно.
квартала в квартал.
наша об'єднана профспілка грає на руку можновладцям, за нас нічого, чи варто нам бути в тій об'єднаній профспілці?
Я інакше відповім. Я зрозумів питання.
Я прошу, на що ми платимо туди гроші, аби вони їм підніми.
З того, що я побачив в Києві, з проспілкою в лиці голови Ради голів профкомів, насправді там ніхто не рахується.
Ну тихо, та слухайте, що ви, що прийшли сюди?
Це моє таке особисте враження було.
Не рахується. Це ж понятно.
Тобто вони слабкі, дуже слабкі, якщо там гірше не сказати, а слабкими, як зрозуміло, ніхто не домовляється, їм диктують умови. Ось і все.
Я вас запитався, чи варто нам далі спонсорувати ту об'єднану профспілку?
Щоб за наші гроші нас вже гнобили.
Та путівка в табір дитячий.
Ні, ну це добровільна справа. Добровільна.
Та путівка в дитячий табір виходить у 100 тисяч.
Якщо вони людей не відстоюють.
То добровільна справа.
Путівка в табір виходить 100 тисяч.
Вони намалюють і 200, яка різниця?
Якщо ви не будете почуті, якщо ви не будете почуті, то подальші дії які ваші?
Так, так.
Я сказав свою особисту думку, що я бачу особисто шлях такий, в принципі, як говорить новий керівник. Кроками і до 1 жовтня. І ми побачимо реальні кроки з боку Трансгазу, з боку нас, з боку
Ми побачимо реально заграничні паспорта, що ми поїдемо, Ваня, до 1 жовтня, то не вихід.
Відкладений сир добре.
Ні, та у мене теж
То не вихід, треба, значить,
Відкладений добрий сир.
Затягування часу, Іван.
Молоко на сир відкласти і буде нормально.
Ну, ще раз кажу, дивись. Наприклад, на наступний тиждень засідає робоча група з укладання колдоговору. Якщо в протоколі робочої групи немає записано, що одинаковий розмір для всіх працівників компанії на оздоровлення, ну це зрозуміло, що вони свої, ну, зобов'язання не виконують. Ну це ж очевидно буде. Тому ми зразу і реагуємо. Якщо будуть виконувати, ну це поступові кроки. Я за, аби йшли поступовими кроками.
Дві хвилинки, нам треба завершувати. Ми ж не встигаємо, до речі, ми там ж не встигаємо.
Так, ну,
Ну давай.
насправді так. Аби, ну, не було ніяких претензій роботодавця.
Я би сказав, об'єднуватися з іншими профспілками інших підрозділів і
Йти вперед.
Тут, ну, є Володимир Михайлович.
слухати, і йти вперед.
Я думаю, ну, ви з ним можете це
Процес іде, Володя, ну дуже туго, дуже туго.
Цей дуже тяжкий процес.
обговорити.
Підняти людей не так то просто.
Їх не треба піднімати, люди
А зараз я
Як ти
самі, просто люди
всім поки що
до Одеси
бояться.
дякую.
доберешся?
Люди
Тут руки,
Я готовий прийти до
бояться.
що ти говориш?
Люди бояться підніматися.
кожної служби, можливо, детальніше сказати, бо я всього не міг сказати.
От і все.
Я там пробув цілий день.
А не треба підніматися, щоб щось таке робити.
І, ну, від 10 ранку до 4
Відстоювати себе як гідну людину.
Дружньо, солідарно.
вечора ми говорили про багато що.
Це вже не говориться про зарплату, а про людську гідність.
Детально я готовий сказати.
Добре, Ванюш. Ванюш.
А зараз, ну, я всім дякую, що до фотографії.
Іван Ярославович, дякую всім. І через пару хвилин.
Все, давай.
Сьогодні я повернувся із виробничої наради із Києва, яка проходила в ПАТ «Укртрансгазі». Разом із начальником управління, з директором філії ми зустрічалися із керівництвом ПАТу, щоб обговорити ті болючі питання, які турбують колектив, і які, на жаль, не вирішувались впродовж останнього півроку. Слава Богу, нове керівництво вже має розуміння проблеми, має бачення шляхів їх вирішення. І ми це вчора цілий день в Києві обговорили, а сьогодні я це постарався донести до колективу. Мені здається, це вдалося, і ми конструктивно тим шляхом будемо йти. Дякую.